Друзі, ви подивіться, що я знайшов на юності. Горщик для меду ручний розпис.
Дивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки.
Друзі, ось так на юності кожного дня товар складається з самого раночку. Роз... Наш підписник поділився своєю знахідкою. Тваринки гжель. Скільки козочка?
двести пятьдесят.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять восьме жовтня. Київ. Друзі, крокую на ринок Юність. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайні пари, ручний розпис. Дуже гарне поєднання кольорів.
Угу.
Полонський фарфоровий завод, присутній знак якості.
Масленка есть? Нема.
В наявності три пари. Ціна за пару сто сімдесят гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Приходьте за посиланням, підписуйтесь. Доброго дня. Скільки коштує?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят в новому стані кастрюля.
Это двести, это двести пятьдесят, и самая нижняя новая, это четыреста.
А більше? двісті п'ятдесят. чотириста. Так, а турочка?
Курочка сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Так. А це що таке?
Ну, такая сковородочка пятьдесят гривен.
Для печива? Ага, скільки вона? п'ятдесят?
пятьдесят.
Ага. Доброго дня. Скільки такий графин коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят з кришечкою. А чашка?
сто.
сто. Баранівський фарфоровий завод від сервізу Бутон.
Это пятьдесят, это руч, там ручная работа.
Довбишевський фарфоровий завод. Так, ручний розпис, квіточка п'ятдесят гривень. А вона у вас одна в наявності, так?
Да. Осталось одно.
Угу, залишилася одна. Баранівка, а такі?
сто двадцать пять.
двадцять п'ять. В наявності дві. Це сучасні чашки гігант. Підкажіть ціну.
М?
Скільки коштує?
сорок гривен.
сорок гривень.
Наш підписник поділився своєю знахідкою. Старе клеймо Тернопіль, факел. В наявності шість чайних пар, джемниця та цукорниця. Ціна за один предмет триста гривень. Дану пропозицію я розміщу в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Хто буде мати бажання придбати рідкісну форму зі старим клеймом Тернопіль Горох, будь ласка, переходьте за посиланням, замовляйте. Друзі, хочу зробити оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові настінні годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари та інші вироби, значки, медалі, нагороди С С С Р, прикраси зі срібла, монети, купюри, облігації, ікони, іграшки, книги до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Будь ласка, номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Пишіть на Viber, якщо є велика кількість пропозицій вінтажних речей, можу виїхати до вас на квартиру або будинок по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, Харків. Запропоную гарну ціну.
Вот эти сто.
сто гривень, так?
Э, вот эта верхняя, э, сто восемьдесят.
Так.
Это тоже сто восемьдесят, нижняя сто.
Так.
Э, синие по сто пятьдесят, это Чехия.
Чехія сто п'ятдесят за одиницю, а такі?
Да, да, эти пять штук по пятьдесят.
п'ять за одиницю, п'ятдесят гривень.
Эти по пятьдесят, этих четыре штучки.
А кольорові, скажіть, будь ласка.
Эти по пятьдесят.
п'ятдесят, наявності два, так?
Да, да.
Ага, і сапожок скільки коштує?
Сапожочек сто пятьдесят, Чехия.
сто п'ятдесят Чехія, в наявності шість, так?
пять, пять.
п'ять, п'ять.
Все остальные, вот эти здесь мелкие, по пятьдесят.
По п'ятдесят. А такі скляночки скільки?
Эти по пятьдесят, их шесть.
п'ятдесят, наявності комплект шість.
Эти сто пятьдесят, четыре штучки.
Фужери сто п'ятдесят, наявності чотири, так.
шесть штук по пятьдесят гривен.
За комплект триста гривень. Богемія двадцять п'ять, висока ніжка, досить цікаві.
Эти по двадцать пять. два.
Так, квіточка скільки?
Э, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А ваза?
Ваза тоже сто пятьдесят. А, это двести.
Також двісті.
Вот еще такая вазочка. Вот она отсюда.
Ага. А, ось. Ага. І скільки такий комплект?
триста гривен.
триста гривень. Ага, тримайте. Так.
Стоит.
Скільки така ваза?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Так, а лебеді?
Э, большие по сто.
сто гривень, а менші?
Маленькие, средние восемьдесят и маленькие по пятьдесят.
Угу. вісімдесят, менші п'ятдесят.
Рідкісний чайний сервіз складається з чайника, цукорниці, шести чашок та однієї чайної пари. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Чайник п'ятсот гривень, цукорниця триста дев'яносто, чайна пара триста тридцять і чашка сто шістдесят, наявності п'ять. Дружківка, старе клеймо. Металеві кружки. Стан відмінний, скільки коштують?
По восемь.
вісімдесят, наявності три. А такий термос, будь ласка, підкажіть.
четыреста гривен.
чотириста гривень. Це Китай, так?
Да. Две недели держит тепло.
Угу. Скільки?
Две. Ой, две недели, двое суток.
Ага. Дво, дві доби, так? чотириста гривень. Мрія скільки коштує? триста гривень. Друзі, ви подивіться, що я знайшов на юності. Горщик для меду, ручний розпис, ЗІК Конаково, присутній знак якості. П'ять порційних піалочок, ЗІК Конаково, ручна робота в новому стані. Кавничок від кавового сервізу «Зима». Скільки він коштує?
сто восемьдесят гривен.
вісімдесят, Баранівський фарфоровий завод. Угу. А цей набір?
Э, Чашки по тридцать, э, заварник э, сто, сахарница восемьдесят.
Угу. Угу. Чайник сто, цукорниця вісімдесят. Молочник такий, підкажіть, будь ласка.
Молочник сорок, здравствуйте.
сорок гривень, Довбишевський фарфоровий завод. Кавова чашка від кавового сервізу «Пегас», Сумський фарфоровий завод. Скільки вона?
Такая пятнадцать.
п'ятнадцять.
Ну, она где-то по две тысячи.
Тарілочки для других страв, Коростень. Скільки коштують?
Ну, хочешь бери, хочешь не бери, по двадцать пять.
двадцять п'ять в наявності.
А что вы не купите?
дев'ять тарілочок.
Тогда пригодится за такие гроши. Тем более живете в таком месте, что все пригодится.
Баранівка, молочник. Підкажіть, будь ласка, скільки масляночка?
Бери.
сто п'ятдесят, Баранівка. Від чайного сервізу «Хризантема».
Так, давай.
Мгм.
Ну да, шістдесят шість. шістдесят шість років. Ну и ладно.
Доброго дня. Скільки такий глечик?
Все, ты двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, Полонський фарфоровий завод.
Катя, я я так не понимаю. На.
Підкажіть, будь ласка, ціну чашки. Баранівка, скільки такий? Чашка?
По, по сорок гривен.
сорок гривень, наявності три. А кавові пари скільки коштують?
Тобі надо, бери. Хорошая вещь. Ну вона на здорового дядька.
Чайний сервіс на чотири персони. Чашки орієнтовно об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Молочник. Коростенський фарфоровий завод. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. дві тисячі триста гривень. Друзі, обов'язково додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Тваринки гжель. Скільки козочка?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. А мавпочка?
Мапочка с детками четыреста.
Ага. Мавпочка і два рибленка чотириста.
Для горчицы.
Підкажіть, будь ласка, ціну вази.
пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Так. Оріх.
триста гривен. Там все целенькое.
Київ триста гривень. Так, а набір таких ложок?
Мельхиор такой по пятьдесят.
п'ятдесят гривень за одиницю, так?
Да.
Угу. Так.
По восемьдесят. Одна штука.
Виделки столові вісімдесят за одиницю. Це мільхіор у нас, так?
Да, это мельхиор. Ножи то же самое восемьдесят гривен.
Ложки, ножі теж саме по вісімдесят. Це статуетка. Реставрована голова. Скільки коштує?
двести гривен.
двісті гривень. Молочник Баранівський сорок.
сорок гривен. сто пятьдесят.
Спецовник Дульово сто п'ятдесят, але має невеличкий момент. А такі сільнички скільки?
пятьдесят и восемь.
п'ятдесят і вісімдесят. Це у нас підсвічник, так?
Да, да. Такой сто.
Ручний розпис сто гривень.
А чайник, будь ласка, підкажіть.
Чайнички сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, без клейма.
Славянка.
Схоже. А покарання Купідона?
четыреста гривен Мадонна.
чотириста гривень, Німеччина. Так. Молочник.
пятьдесят молочник.
А чашки є?
Нет, только блюдца.
сто п'ятдесят.
Блюдца по пятьдесят.
Цукорниця горох скільки коштує?
пятьдесят.
п'ятдесят, Полонський фарфоровий завод. Добрий день.
Добре.
Скільки пара закоханих голубів?
семьсот гривен, шестьсот пятьдесят семидесятых.
сімсот гривень. Ага. Це у нас Будянський фаянсовий завод, здається, так? Друзі, в коментарях підкажіть, будь ласка, хто виробник. Можу помилятися, але дуже схоже на фаянс на Буди. Угу. Так, а такий козлик, підкажіть ціну.
двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят, а песик?
Собачка также.
двісті п'ятдесят, так. Буйвол двісті і два лебеді по сто п'ятдесят.
Баронес двести. По сто пятьдесят.
Так, скринічка, будь ласка, скільки?
Хрустальная двести пятьдесят.
Кришталь двісті п'ятдесят, так.
Также. Также.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
И корнички.
Угу. Так, і півничок, будь ласка, штоф.
сто пятьдесят, крышечка там надо подделать.
Угу. Городницький фарфоровий завод.
Да, есть там на съем.
Так, є моментик сто п'ятдесят. Вазочка, будь ласка.
пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят, а така красуня.
Также.
Та ж сама ціна. О, шістсот гривень, досить, досить цікавий.
шестьсот. Цветной хрусталь.
Так, екземпляр, кришталь, кольоровий. А така?
пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят. Так, ложки в пропозиції. Молочник Німеччина. Скільки, скільки він?
Новые. По двести гривен.
двісті гривень.
Молочник, цукорница.
А чайні пари?
Чай на паре по сто гривен. четыре штуки.
Німеччина сто гривень, наявності чотири.
Соусница там под низом есть.
Угу. Соусниця. Скільки вона?
Соусница двести тоже.
двісті гривень. Так, і для спецій
шесть штук, сто пятьдесят гривен.
шість штук за одиницю сто п'ятдесят, так?
Не, все, набор, да.
За шість. Угу. сто п'ятдесят гривень, так. Штовчик, будь ласка, підкажіть.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод. Так.
И ГДР блюдо новое, круглое, овальное.
Блюдо кругле, овальне. Скільки коштують?
По триста пятьдесят.
триста п'ятдесят за одиницю. Півничок. А хто виробник півника?
Славянск, наверное.
Ага, скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Да. Ну все, со Славянска было.
Підкажіть. Вазу.
Такая сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, мініатюра, кольорове скло.
А я гвоздику.
Ваза.
Гвоздику, коринфы обожаю.
Прорізний фарфор, ручний розпис, без клейма. сто п'ятдесят гривень.
Доброго дня. Скільки кавова чашка? Синельникова.
Вот.
Скільки коштує?
тридцать гривен.
тридцять гривень.
Сейчас буду крышки шукать.
А полонська чашка?
двадцать пять.
двадцять п'ять.
двадцать пять.
двадцять п'ять також.
Люба чашечка двадцать пять гривен.
Угу, будь-яка двадцять п'ять. Полонський фарфоровий завод. А скринічка скільки?
сорок гривень.
сорок гривень. Баранівка скільки коштує?
Ну, якщо підберу кришечку, без кришечки вона коштує шістдесят гривень, з кришечкою буде сто.
Четвертое управление Министерства здравоохранения У С С Р. Чайник без кришечки Тернопіль.
Ты когда первый раз ее берешь, так это все страны, Индия, Пакистан, э, Афганистан, это все нитками делают.
На юності можна придбати різні кришечки.
И Азербайджан. Так я
Настільний годинничок. Скільки коштує годинник?
триста пятьдесят,
триста п'ятдесят з дерева.
двести пятьдесят.
Скринічка. А книжка скільки?
Любой, любой.
Лічення растіннями?
Книжка триста пятьдесят.
триста п'ятдесят, так. А корзинка? Корзина?
Так, корзина сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Скільки такий штовчик?
сто гривен.
сто гривень.
Дело. Сколько лет я с ней училась?
Бальзам Садко.
Шуля Мурсаловна, а фамилию забыла. Когда Карабах начался еще.
Гомельський лікероводочний завод.
И вот это ж, он же ж тут уже сколько живет. Я не знаю, как там.
На юності великий асортимент металевих виробів, кастрюлі, бідончики. Скільки такий бідончик?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А кастрюлька?
двести.
Так.
Э, тазики по триста гривен.
триста гривень за одиницю. Вазочка.
Ваза триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Глечик триста.
Так, триста макітрочка.
сто пятьдесят.
Цукорниця сто п'ятдесят.
Сковородка нержавейка. Тех времен еще настоящая.
Угу.
Новая.
Нержавієчка. Це радянська, так?
Да, да.
У новому стані.
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. Цікавий екземпляр. А серветниці лебеді?
Набор. Великий, два маленькие.
Ага. Ага, скільки?
двести гривен.
двісті гривень за наборчик, так?
Так, так.
Дуже гарний. Так, салатнички, будь ласка, підкажіть.
По сто гривен пара сто восемьдесят.
Пара сто вісімдесят, так. А для сипучих?
шестьдесят, пятьдесят.
шістдесят гривень.
Так, і чашки гіганти сучасні п'ятдесят гривень.
Чашки по пятьдесят.
Це десь орієнтовний об'єм чотириста мілілітрів, так?
Да, да, ноль три, ноль четыре.
Угу.
Есть больше, есть меньше. пятьдесят гривен.
Наш підписник поділився своїми знахідками. Городницький фарфоровий завод. Аерографія. Зображення соняхи. Довбишевський фарфоровий завод. Будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, підходить до завершення наша прогулянка по ринку Юність. Перша знахідка – набір для меду, ручний розпис, навіть кришечка номерна, клеймо ЗІК Конакова та п'ять порційних піал, ручний, ручний розпис, ручна робота. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням. Хто буде мати можливість, замовляйте або бажання. Чайна пара, ручний розпис, продана через телеграм-канал. Чайник також має свого власника. Ліхтарик карманний. Завод Б Т Черновці в новому стані. Три чайних пари, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Мають свого власника. І, друзі, двоє парфумів «Мелодія у моря». В рідній коробці нові. Виробник Сімферополь, Кримська роза. І наступні Чатирдаг. Також парфуми, той самий виробник. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Ось такі мої знахідки. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!